Проста схема із одним джерелом світла у студії для індивідуальних фотосесій. Мене звати Taras Atamaniv, ви на каналі База Бренду, і сьогодні в цьому відео я вам покажу, як можна поставити дуже просту, але ефективну схему світла для того, щоб отримати класний результат для індивідуальних фотосесій. Це відео буде максимально корисне фотографам, які вже багато знімають, але не наважуються потрапити в студію і освоїти імпульсне світло. Тут ви побачите, що все не так страшно і все максимально просто і легко можна досягати крутих результатів. Ви побачите бекстейдж, ви побачите процес зйомки і, звичайно, ми покрутимо файли в Lightroom, в Photoshop і доведемо їх до готового результату. Але перед тим, як ми розпочнемо, я попрошу підписатися на канал, поставити лайк і в коментарі написати, які теми тобі цікаві для того, щоб я міг розкрити їх в форматі мого YouTube каналу. Моя тактична ціль – досягнути 1000 підписників на цьому каналі. Я впевнений, що з вашою допомогою це абсолютно досяжно. Тож, починаємо. Схема номер 1 передбачає великий софтбокс і прапор паралельно. З цією схемою можна знімати ось такі прикольне зображення, де фон переходить у сіренький градієнт. Як це виглядає? З одної сторони великий софтбокс, тут 140 см, і він стоїть перед моделлю і паралельно до білого флага. І ось які кадри получаються. Фон у нас переходить у градієнт, а світло потрапляє якраз моделі дуже класно на лице. Друга схема – софт вище моделі. В цій схемі наш фон стає ще темніший і світло наче світить як зверху донизу, тобто модель має знаходитися на положенні нижче. Тут ми можемо або модель посадити на підлогу, або софт підняти вище, або на штатив, або на журавель. І ось які фотографії получаються. Важливо направляти ніс моделі в сторону джерела світла. Як видно на цій фотографії, у нас получаються класні кадри, коли модель дивиться в напрям софтбокса. Ну, а тепер давайте будемо це все обробляти. Для початку я відібрав кілька файлів для Lightroom. І в Lightroom що відбувається? Я коригую температуру, коригую whites, можливо, трохи blacks. Я в жодному випадку не чіпаю експозицію, тому що вона руйнує об'єм. І копіюю ці налаштування на наступну фотографію. Баланс білого у мене всюди однаковий. Як бачите, я коригую в основному точку білого і точку чорного для того, щоб проявити максимально зображення без провалів.
Баланс білого, він всюди плюс-мінус однаковий, близько 5700 кельвінів, але кожна фотографія, вона потребує, як на мене, такого підлаштування на око. Я працюю на MacBook Pro, в мене класний екран, який передає колір. От в цьому кадрі я ще градієнтом чуть-чуть висвітлив знизу зображення, тому що в нас софтбокс зліва, а справа в нас білий прапор, відбивач. І якщо трошечки було недостатньо мені світла, я просто додав, значить, справа знизу градієнт, де чуть підняв експозицію. І нічого особливого в Lightroom немає, просто наша задача підготувати до фотошопу, до подальшої ретуші ці файли. Експортуємо в максимальній якості в Photoshop, ставимо 300 dpi і далі будемо переходити в Photoshop, будемо працювати над цими всіма файлами. Я відкриваю на прикладі от цього кадру, покажу, що за чим відбувається. Перше, що я бачу, це такий бруд на самій циклорамі, це насправді бруд на матриці. Оскільки я знімав на закритій діафрагмі, і в мене там діафрагма була декуди 16, декуди 18, декуди 13. І оці от хробачки – це просто пилюка на матриці, яку можна почистити, але дивіться, можна її забрати стандартними методами очистки, такими як Healing Brush, зараз ви бачите на екрані. А можна це зробити з допомогою екшена по очистці фону. Я маю записаний екшен і залюбки поділюся з вами цим екшеном. Якщо це вам буде цікаво, то напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. Що цей екшен робить? Він однією кнопкою забирає всі недоліки з фону і не зачіпає при цьому модель. Ось ви бачите до після, як спрацьовує екшен по очистці фону. Далі очищуємо шкіру моделі звичними інструментами Healing Brush і далі екшен із частотним розкладенням. Теж, якщо вам цікаво і ви не знаєте, як виконується ця техніка, як її записати в екшен, я залюбки запишу для вас такий відеоурок, просто дайте мені про це знати в коментарях. В цьому екшені на нижньому шарі я обираю Mix Brush з дуже такими лайтовими настройками, їх ви бачите зверху. І я цим Mix and Brush розгладжую шкіру. Далі відновлюю всі шари для того, щоб бачити, як це все відбувається. І наступним етапом є екшен з бліками і тінями. Це не що інше, як дві криві, одна задерта догори, а друга задерта донизу. І ми проявляємо ці бліки в тих місцях, в яких бліки і повинні бути. На скулах, на носі, на губах, на підборідді. Ви бачите, як я промалював бліки. І на це так само є спеціальний екшен, він дуже простенький, і якщо ви не знаєте і ніколи не бачили, як це все відбувається, знову ж таки, згадайте про це в коментах, і я залюбки для вас запишу окремо відео, дуже просте, конкретне по цій техніці. Тобто в такі три етапи ми зробили порядок, а зараз я визвав просто криві і підтягую зображення до повного контрастного вигляду, так як ви бачите зліва. І зараз така трендова обробка заниження експозиції, це так само можна зробити коректуючим шаром Exposure в мінус. І ми отримуємо таку інстаграмну темну картинку, і тим не менше там проявлені бліки, максимальна якість для збереження, і переходимо до наступних зображень. Тут я розширюю фон з допомогою автоматичної заливки, запускаю частотне розкладення, розгладжую шкіру, тут працюю трошки з підборіддям, на нижньому шарі розгладжуємо, додаємо бліки екшеном з бліками. Тут трошки трансформацію я витягую ноги, хоча моделька дуже класна і вона висока. І, в принципі, ви бачите ті самі операції, які я показав на першому зображенні, просто я їх прискорив для того, щоб ви плюс-мінус розуміли, що от вони всі відбуваються саме в такому порядку. Загалом на обробку однієї фотографії мені йде до 10 хвилин. Якщо я обробляю фотку довше, ніж 10 хвилин, то мені ця фотографія невигідна з точки зору реалізації, тому що забирає занадто багато часу. Ця фотосесія, до речі, реалізована по запиту однієї моєї учениці, яка хотіла таку швидку інструкцію стосовно того, як в темному ключі в студії. І я записав 7 схем світла, які я використав, тож буду ними ділитися разом з вами, якщо у вас буде зацікавленість отримати від мене цю інформацію.
Дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, воно було цінне і корисне для тебе. Дай мені знати про це своїм лайком, коментарем та підпискою. А якщо є бажання підтримати фінансово діяльність мого каналу, то в описі до цього відео я пояснив, в який спосіб це можна зробити. Я чекаю на твої коментарі із темами, які тобі будуть цікаві, і до зустрічі у нових відео.